Агатангел Кримський – український історик, філолог, дослідник староукраїнської мови, сходознавець, мовознавець, письменник і перекладач, поліглот, один з організаторів Академії наук України. У його жилах текла татарська і польська кров, але він був великим патріотом України. Походив із литовсько-татарського роду, що прийняв православ'я. Жертва сталінського терору. Батько мій з кримських татар, мати полька з Литви. Значить, жодної краплини української крові у мені немає, але коли я почую звуки української пісні, то вони мене доводять аж до сліз, написав про це Агатангел Кримський. Він автор понад тисячі наукових публікацій, які включають монографії, підручники та статті. Деякі вчені вказують, що Агатангел Кримський знав близько 60 мов. У 1942 році вчений і поет помер у лазареті в'язниці, куди його запроторила совєтська влада. Його місце поховання досі не встановлене.